Всім привіт! Мене звати Софія, і це моя історія, яка сьогодні відбулася зі мною. Ми відпочиваємо зараз у Східниці. І е, так випало, що наші друзі також там відпочивають. Ми поїхали в їхній отель. Він не дуже далеко. Ну так, ми гуляли біля річки. І я ж впала в річку. Річка була більш-менш холодна, не дуже. І за моєї швидкої реакції в мене е, я дуже швидко вибралась, і в мене не все було мокре. Показую, в ме- могло бути мокро десь от до коліна. А через мою реакцію в мене було от до сюди мокре, е, але то був один невеликий ляп води. І ось так я закатала штанину. Я гуляла з закатаною штаниною. Ну, коротше, і в мене нові кросівки майже їм майже рік. Майже рік вже. Ну то. Е, я зняла ці кросівки, а в мене мокрі е, носки. І я гуляла з мокрими носками. Ну, точніше, я гуляла лише в річці. Тобто е, всі ходять по камінчикам, а я ходжу по річці. Ну, ось так вийшло. Це моя історія. Представте. Я мокра. <laughs> Гуляю з мокрими носками по річці. Клас! Всім пока!